Ну, а у нас обіцяного 3 роки чекають, як то кажуть, тому що у нас все-таки вдалося нам зараз видати в ефір коментарі після поєдинку Німеччина-Словаччина, в якому німці програли з рахунком 1-3. Давайте послухаємо Самі Хедіра і тер Штеген.
Unabhängig von der ersten und zweiten Halbzeit muss man das Spiel beurteilen.
Не хочу коментувати другий тайм. Там майже не було гри.
Die erste Halbzeit war offensiv gut, defensiv weniger gut.
Усе зіпсував дощ. Хоча в першому таймі була хороша гра.
Natürlich ein bisschen unglücklich und ärgerlich, dass wir dann noch mit einer Rückstand in die Halbzeit gegangen sind.
Ми добре виглядали, попри те, що грали незвичним складом. Було багато молодих гравців.
In die zweite Halbzeit kam überhaupt nicht mehr.
Сьогодні для нас результат не був важливим, хоча неприємно пропускати голи через недопрацювання під час стандартів.
Und wenn wir was bewerten müssen, dann die erste Halbzeit.
Yeah, in the first half we had some problems just after 30, 35 minutes, I think.
У першому таймі у нас були проблеми. Після 30-35 хвилин ми почали надавати словакам простір, і у них з'явилися шанси, аби забити.
We started to leave space between the lines, so they had the chance to score.
Зрештою, ми програли також тому, що зіграли у атаці гірше за суперника. У нас ще є один матч підготовки до Євро. Ми хочемо перемогти у цій грі, аби з позитивними думками їхати на Євро.
It was a wonderful goal of this guy, and at the end we have to say we
Українська збірна завжди грає впевнено. Я переконаний, вони гратимуть жорстко проти нас, як і усі команди, що нам протистоять.
lost this match because we were at the end we were not that good as they were.
Ми хочемо добре підготуватися до Євро, а вже потім думати про гру з Україною.
Yeah, firstly we have to say we have
Ні, я не можу назвати когось з української збірної. Я вважаю, що нам варто насамперед сконцентруватися на нашій підготовці, а вже згодом ми отримаємо інформацію про гравців української збірної та їхні результати.
a good match left in the pre-tournament. So we want to win this match. We want to go with a good feeling into
Тоді вже оцінимо наші шанси на перемогу.